Включаєш ти рекламу, і приходять до тебе там сотні, тисячі людей, але ніхто не купує. Знайомо? І ти думаєш, що це проблема в тих людях, які там гнали трафік, чи проблема в твоєму сайті, чи проблема в асортименті, в ціні. Насправді проблема може бути не такою очевидною. А ти поки підпишись, а я розкажу, чому так відбувається. Перед тим, як купити будь-який товар або послугу, ти що робиш? Які дії? Ти йдеш в пошукову систему і перевіряєш відгуки про цю компанію або відгуки про цей товар, а потім приймаєш рішення, що це тобі потрібно, ти готовий купити, після цього вже оплачуєш. Точно так же роблять, як і ти, твої клієнти. Піди прямо зараз в пошукову систему і вбий там назву свого бренду плюс там слово відгуки. І подивись, що ти там зможеш знайти. Якщо нічого немає, то люди не довіряють тобі, не довіряють твоєму сайту, твоєму бренду і не будуть тебе купувати. І це потрібно негайно виправити. Прямо зараз почати працювати над репутацією твого бренду онлайн. Але якщо ти хочеш, щоб це зробили за тебе профі, пиши мені в особисті.